Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я вам скажу такий цікавий факт, що я був серед тих перших українських дипломатів, які працювали над хартією про особливе партнерство між Україною і НАТО, а це був далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Можете собі уявити, скільки років я б'юся за те, щоб Україна нарешті стала членом Альянсу. Вже дуже довго. І я думаю, що якраз цей момент зараз наближається, і ми не повинні в даному випадку бути надто дипломатичними, хоча, може, це звучить трошки дивно з вуст дипломата, от, але часи просто інші. І якщо колись раніше ми делікатно натякали, давали якісь сигнали, написали непублічні звернення і листи, то сьогодні ця логіка дій, на мою думку, вже не працює. Сьогодні треба справді ставити ультиматуми, хоч як не дипломатично це звучить. Бо інакше ми не достукаємося до тих людей в Альянсі, які продовжують боятися Росію навіть сьогодні. А е, аналіз того, що відбувається, говорить про те, що, на жаль, є щонайменше кілька країн, які бояться, і кілька країн, які просто обструкційно не хочуть того, щоб це відбулося. Ну от для того, щоб трошечки їх привести до тями, і потрібно от такі, мені здається, доволі жорсткі формулювання.
Ну, давайте так, ми ще отак не пробували, тому справді подивимося, що воно нам дасть. Але при тому, пане Володимире, паралельні треки. Та ми працюємо над Європою, а інші якісь країни працюють над нами. Здається, що ми вивчаємо географію тепер за допомогою мирних планів. Ми бачимо, там була активність і ще вона не дійшла до своєї кульмінації африканських країн. Звісно, ми згадуємо там Бразилію, хоча президент Бразилії дещо вже змінив, змінив свою позицію. До вашого включення ми обговорювали, що до нас вже приїхав ватиканський кардинал, і тут Індонезія вирішила теж вийти з мирним планом. Пане Володимире, це дуже схоже на спам. Та? Ми максимально маємо закидати Україну якимись різними планами, можливо, якийсь вистрілить. Що ви за цим бачите? Вони всі нам пропонують капітуляцію. Ми, знаєте, якби хотіли, то могли б і самі собі таке запропонувати. <laughs> Який сенс вони в чому, в цьому вбачають?
Ну, Олена, бачите, я тут більше думаю, що це е, остання спроба Кремля за допомогою своїх, е, ну, їх називають так на жаргоні консервів, е, спробувати е, змінити ситуацію в світі і у якийсь спосіб повпливати на міжнародну, ну, так би мовити, політику. Але це абсолютно безглузді, а головне безрезультативні речі, тому що, ну, при всій повазі до шановної країни, наприклад, Бурунді, ну, її роль і значення, ну, навряд чи будуть вирішальними при вирішенні тих чи інших глобальних проблем. Ну, і не тільки. В цьому ж ряду є, на жаль, і Ватикан. Чому, чому на жаль? Тому що своїми діями Папа Римський і ті, хто навколо нього останнім часом просто доводять, наскільки залежними вони є від Москви. І, мабуть, це тема для додаткового, в тому числі журналістського, мабуть, розслідування, хоча вже зараз деякі фінансові аспекти цієї взаємодії стають дедалі більше очевидними. Те ж саме можна говорити і про Індонезію, ну і про ці китайські так звані плани. Це, на мою думку, лише одне. Це остання відчайдушна спроба Кремля у якийсь спосіб повпливати на світову політику, але вона не дасть жодних, жодних результатів.
Нас с вами боится весь мир.
Повідомляють делікатно про чергові бавовни в Маріуполі. Загалом ми вже з ліку збилися, так би мовити, одні за одними йдуть. Але хотіли би вас розпитати про сухий залишок того, що і називаються дивними вибухами у Маріуполі.
Ну, на сьогодні, якщо брати сьогоднішній день, то сьогодні була чергова робота П П О окупантів зафіксована, окрім того, після роботи П П О. Знаємо, що поїхали швидкі в бік Азовсталі, тому що знову це все було на території Азовсталі. Думаю, що подробиці будемо знати пізніше трохи. Але щодо підсумку, якщо підбивати загальний підсумок за останні, скажімо, півтора-два тижні бавовни, то ми точно знаємо, що приблизно сто тридцять п'ять окупантів перейшли в стан мертвих або хороших русських. Понад чотириста поранені досі перебувають на лікуванні в шпиталях в Маріуполі, в Нікольському, це Маріупольський район, і частково в Донецьку, з різними ступенями поранення. Знаємо точно те, що було зафіксовано нашими партизанами, що щонайменше п'ять танків було витягнуто на ремонт, близько семи автівок «Тигр» так само потягнули на ремонт на Росію. Ну і взагалі дуже потужні втрати щодо боєкомплектів. До такого ступеню, що остання база Юрівці, яка була там, до, одразу накрила до п'ятисот людей, фактично, то там досі вони не доперевозили все те, що зараз витягають з-під завалів, мається на увазі залишки там техніки, боєкомплектів, зброї, ну і таке інше.
А що в районі Азовсталі? Вони там намагаються розбудувати якусь забетоновану фортецю чи що?
Ну, фактично вони намагаються досі там, вони, в принципі, облаштували невелику площадку гвинтокрильну, і вона є такою базою систематичного базування, скажімо так. Та вони з Новоазовська або з Ростову саме там сідають, ідуть перезавантаження і далі на Бердянськ, якщо що, рухаються. А там дуже зручно, немає нікого поруч, то дуже важко роздивитися, що там відбувається, зайвих очей там дуже легко позбутися. Знову ж таки, варто згадати, да, всі ці бетонні споруди і всі ці умовні укріплення, які насправді не є укріпленнями, а просто є технічно, в тому числі етажі, поверхи, там до сім поверхів вниз є.
На Азовсталі місцями, вони все це намагаються використати саме для військових цілей. І досі там триває розмінування, досі вони намагаються пробити туди прохід. І, власне, місцями успішно, як ми бачимо, і от бавовна саме це упереджує. І тому вони і притягують на Азовсталь, що це одно з без-, самих безпечних місць на території Маріуполя на сьогоднішній день, саме з точки зору військової окупації.
В общем, единственный вывод, который мы с вами делаем теперь официально: украинцы в самом деле готовятся к чему-то максимально серьезному, анонсируют, не скрывают, вещи называют своими именами, анонсируют контрнаступление, планируют попытаться отрезать сухопутный коридор к российскому Крыму.
Ситуація від революційної далека все-таки. Чому далека? Тому що, от, якщо брати аналогію з Першою світовою війною, там була партія, і не одна партія, які до революцію готували. Да, скажімо, лютневу революцію зробили есери, меншовики, е, от, а потім жовтневу революцію зробили більшовики. І більшовиків було двісті тисяч. І це була партія по, по типу секти, яка ходила десь, розказувала газету «Іскру», правду роздавала, десь робила мікромітинги, працювала з солдатськими масами. То зараз нічого такого і поруч нема. Все-таки сталінський досвід, ГБшний досвід, який передався Еф Ес Бе, вони контролюють, ну не те, щоб настрої в армії контролюють, в армії дійсно, ну, все одно матюкають отцов командирів, але дуже сильно контролюється там ситуація, наприклад, там штик в землю, там е, мир народам, ну, такі, які лозунги були у більшовиків, да, там, типа, превратим війну імперіалістичну, війну гражданську, тобто такого там, ну, це Еф Ес Бе контролює, і тут аналогія з тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком показує, що ні, немає ні таких партій, немає дійсної опозиції, немає нічого. І Росія, коли почне сипатися, вона буде посипатися по етнічному зразку, як, власне, посипалась в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, що українці будуть хотіти собі, прибалти тут же ж відділяться, фіни собі, закавказькі три республіки собі, собі тоді відділилися. І так зараз будуть. Це не скільки революційна ситуація, скільки буде розсипатися, як розсипався колись, вони ж казали, в сімдесят сьомому році Конституція, п'ята стаття в Конституції була Совєтського Союзу, що є така історична общность, <coughs> советский народ. А потім советский народ почав друг друга е, бить, там абхази грузинів, вірмени азербайджанців і так далі. Совєтський народ розсипався. Натомість ще при Єльцині створили вони штучну общность россияне. От є русские, а є россияне. Россияне – це русские плюс татари, башкири, чечени і так далі, і так далі. Так от росіян не стане, і вони почнуть сипатися. Це рано чи пізно відбудеться.
Але я би не забігав наперед, тобто, якщо ви кажете, це вже почалось чи тільки починається? Це тільки починається. Не будемо дуже занадто оптимістами, це буде не скоро. Їхнє суспільство ще готове до війни. п'ятдесят, от за останніми опитуваннями Левада-центру, п'ятдесят два відсотки повністю підтримують спеціальну воєнну операцію і двадцять шість відсотків з оговорками. І оговорки це, як правило, там типа «я за СВО, но пусть мой Ванечка остается дома».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.